Ми розуміємо те, що воно все в них в процесі впровадження і буде далі змінюватися. Ми вже випустили зовнішню податкову накладну саме для цього. В нас буде новий реліз, дещо покращена юзабіліті. Але ми виходимо з того, що все це буде змінюватися, ми для цього морально готові і вам для цього, до цього краще морально готуватися. І те, що я розповім зараз, це ситуація на вчора. А що буде завтра, завтра і побачимо. Друге, хоча ми покращимо юзабіліті, наша точка зору щодо самої податкової накладної РЕС не змінилась. Вона створюється вручну, бо вона створюється до того, як відбулася операція. Ми беремо на себе те, щоб її було прийнято в єдиний реєстр, і те, щоб за такими накладними формувалась декларація. А вже заповнення вручну або дописуйте під потреби конкретного клієнта. Ну і я не буду у цій доповіді казати, де які спецрежими, де які коди причин коригування, це все є у нас на статті на Е Т С. Це буде про ваш документообіг. Перше, що робиться, це, власне, виписка, реєстрація в єдиному реєстрі оцієї особливої податкової накладної. До того моменту, як ви почнете митні процедури, вона вже має бути зареєстрована в єдиному реєстрі, причому на сам факт реєстрації податкова відводить собі не день, а три дні. Це треба мати на вимогу, на увазі. Виписується вона в продукті у валюті контракту, так само, як на звичайний експорт. Якщо це І Р П та КУП, в договорі має бути встановлена прапор РЕС, я розповім зачем, навіщо. Курс валюти контракту може бути або на дату самої податкової накладної, або на дату укладення форвардного контракту. Відповідно, поруч з сумою у валюті в контракту є сума у гривнях, яка розраховується автоматично, але може бути змінена вручну. Один рядок. Якщо у вас у митній декларації буде декілька рядків, відповідно виписуєте декілька податкових накладних. Одиниця вимірювання кілограм. Рекомендуємо, ви будете заповнювати вручну, одразу вказувати кількість в кілограмах. Якщо це олія і вже ніяк дуже складно самим порахувати, в нас є можливість зазначення у літрах або у пляшках і переведення в кілограми. Це є у статті.
Код У К Т З, власне, у код У К Т З ми внесли оцей новий хрестик «Власна сільгоспродукція». Власна сільгоспродукція – це те, що ви самі виростили, або якщо це олія, це те, що ви самі виробили, в тому числі і із купівельної сировини. Це тільки ви. Якщо у вас на вході є податкова накладна, де вказано цей хрестик, це не значить, що ви цей хрестик маєте заповнювати. Якщо у вас є вхідна податкова накладна, це вже значить, що цей хрестик вам заповнювати не треба. В нас це два різних коди для податкової накладної, виду товар і виду власна сільгоспродукція. Нагадую, що митна служба вимагає зараз код, сам код десять знаків. Ставка П Д В нуль відсотків, якщо ви виконуєте нормативи повернення валютної виручки, і та ставка, яка всередині країни, якщо не виконуєте. Реєстру тих, хто виконує, немає. Податкова служба на це відповідає, що це динамічна інформація. Тобто, якщо ви сумніваєтесь, варіант у вас один – надіслати на реєстрацію зі ставкою нуль, а коли вже не прийме, тоді вже зі ставкою двадцять чи чотирнадцять. Реєструєте, вона проходить МСКОРМ у загальному порядку, навіть якщо це заставка нуль відсотків, тобто якщо це не власна сільгоспродукція, то вона порівнює надходження і вибуття за цим, за цим кодом У К Т З. Якщо це там є, став, є сума П Д В, то відповідно ви маєте внести день, гроші на спецрахунок, це і є ваше експортне забезпечення. Якщо в період між реєстрацією податкової накладної і планованим відвантаженням сталися зміни, виписується додаток два першого типу. Якщо у вас збільшилась кількість порівняно з тою, що вказана в накладній, обов'язково. Якщо у вас змінилась сума, ціна у валюті контракту, обов'язково. Якщо кількість зменшилась, ви маєте право. Тоді у вас частина грошей повернеться. Ну, можна повернути зі спецрахунку. Тепер питання, якщо нічого не змінилось, але е, завтра вам, е, завтра ви плануєте їхати на митницю, а тут збільшився курс валюти, і у вас сума менша, ніж е, за курсом на дату митної декларації. Це питання ставте перед вашим митним брокером. На це чіткої відповіді нема. До митного брокера або безпосередньо запит до митної служби, саме для митної, не для податкової. Це вони, якщо що, не, не, не оформлять вам митну декларацію. Ну, а додаток е, такий, як звичайний податок. Далі, власне, здійснили експорт, виписуєте реалізацію товарів і послуг у загальному порядку.
На дату, на яку ви нараховуєте доходу, і за ставкою нуль. Завжди ставка нуль. Навіть якщо у податковій накладній ставка інша. Це ваші розрахунки з державою, ви їх не перевиставляєте на покупця, покупцю все одно, ставка нуль. Тепер податкова накладна у вас вже є. Виписувати податкову накладну, власне, на відвантаження вам не треба. Тому дуже важливо, якщо це І Р П або КУП, встановлювати прапор РЕС в договорі. Він саме для того, щоб ця податкова накладна автоматично не виписалась. Якщо у вас інші продукти, де податкові накладні виписуються вручну, напіввручну, просто не виписуйте її. І е, у е, податковій накладній е, треба зазначити дату митної декларації, ну і ми рекомендуємо номер декла- митної декларації заповнити також. Її нікуди після цього повторно не треба, е, не треба відправляти, це для е, декларації з П Д В. Якщо були е, розрахунки коригування, то в них теж е, обов'язково треба вказати дату митної декларації. Тепер, за тим фактом, що ви відвантажили, ви маєте право ввести додаток два другого типу, щоб привести обсяги у відповідність до митної декларації. Якщо у вас податкова накладна за ставкою нуль, це реально ваше право, а не обов'язок. У вас сума нуль, можете коригувати її, якщо хочете. Коли у цьому є сенс, якщо у вас обсяги значно менше, ніж були у податковій накладній, майте на увазі, що ви проходили ЗМКОР, і з наступною накладною будете знову проходити ЗМСКОР. А ЗМКОР порівнює суми на вході і суми на виході. Тож завищувати суми на виході не у ваших інтересах, тому вона вам може знадобитися. Тепер, якщо у вас податкова накладна за ставкою двадцять чотирнадцять, і якщо ви плануєте заводити валютну виручку і повертати собі це експортне забезпечення. Виписка цього додатку два теж є вашим правом, але обов'язком, але поки ви це не зробите, ви експортне забезпечення повернути не зможете. Значить, якщо у вас змінилась кількість порівняно з податковою накладною, то обов'язково виписувати. Що стосується курсу, на це у нас відповіді теж немає. Тобто, що саме треба привести у відповідність до митної декларації? Чи має там бути сума за курсом на дату митної декларації? Ми рекомендуємо отримати індивідуальну податкову консультацію, тому що ви маєте право виписати тільки одну податкову, а тільки один додаток два такого виду. Якщо ви випишете його неправильно і його може, і його буде прийнято, може бути так, що, що третій додаток два ви виписати не зможете. Нікуди не поспішайте, ніде не казано, що це треба зробити у місяці відвантаження. Це треба зробити на той момент, коли зайде валютна виручка. Тому настійно рекомендуємо самим це питання на власний розсуд не вирішувати, а звернутися до податкової служби. У ці-, у цьому додатку два ще не в-, не змінюється ставка. Ставка П Д В та сама, що була. Ну і в ній вже має бути обов'язково вказана номер, дата митної декларації. Якщо ви їх вкажете в податковій накладній, будете введете на підставі, воно скопіюється. І нарешті останній момент, третє, третій додаток два. Коли зайшла, зайшла роздріб, валютна виручка, от тоді ви маєте право на підставі виписати додаток два, і в ньому у додатному рядку вже ставка нуль. Таким чином, суму П Д В, яку ви внесли, маєте право повернути. Для того, щоб її повернути, треба у наступній декларації з П Д В подавати на бюджетне відшкодування. Тепер питання, коли ці самі товари продаються в Україні. Там є дві вимоги. Той, той самий хрестик «власна сільгосппродукція». Тут це вже точно відомо, що це треба ставити. Воно впливає на розрахунок МСКОР, СКОР, і тут це те саме, що я казала для експортерів. Тобто, якщо це власна, ви обираєте код типу власна сільгосппродукція, якщо товар, то користуєтесь тим, тим кодом, який був раніше. Якщо те і інше, ви маєте можливість налаштувати автоматичний підбір за документом реалізації. А не на, насправді, я думаю, що ваш бухгалтер захоче все вирішувати сам, бо вони по-різному проходять МСКОР, і він сам буде вирішувати, коли які перевірки йому краще пройти. Тепер питання, на яке досі відповідь не зрозуміла. Значить, в законі, в перехідних положеннях сказано, що в таких податкових накладних теж має бути одиниця вимірювання кілограм. І є ЗІРХ, де так і сказано. В той же час у ФРЕСа щас це, зараз це зелена перевірка. Тобто воно пише, що треба бути кілограм, але не пише, що без цього не буде прийнято. Ну і знов-таки, виходячи з того, що нема ніякого галасу, ми розуміємо, що податкові накладні, в яких вказано ту одиницю вимірювання, яка у товарній накладній, вони приймаються. Тобто це вирішує платник податків безпосередньо. Можливість переведення з одиниці виміру в товарній накладній в кілограмі у нас є. Про це теж є стаття на Е Т С, її можна навіть не шукати за назвою. Отой реліз, що станом на зараз останній вийшов, в описі оновлень на цій статті є посилання. Все, дякую за увагу.